Вони не, вони не можуть, поки з тебе не знімуть недоторканність.
В сенсі.
В тебе зараз недоторканність. Вони хочуть провести розслідування.
Ну.
Е, на час розслідування знімається недоторканність.
Ну що, все так же печально, да?
Це, на жаль, не так працює. У нас це так не
Реєстр
Завжди.
працює.
Ну,
Все, ну, наприклад, якщо ти хочеш написати на якогось хатку адмінку, ти маєш знати з нею недоторканність, а після того виписати адміністративний протокол. Якщо ти так хочеш зробити, а тим більше про діяльність.
Ні, вони, вони інакше, вони хочуть написати діловодство Л С П Д. Ну, криміналку передати в суд. Вони прово- вони, вони проводять просто розслідування, вони мене ні до чого не притягують.
А, ну тоді так можна.
тобто
З мене
А, ну тоді все.
арештів може бути хоч сорок, п'ятдесят, а судимість може бути одна.
не, з мене недоторканість. З мене недоторканність не знімається.
Да, будь ласка.
Ні, я подумав, що вони хочуть тебе поняв, типу обшукати, ще щось там.
Так, кого цікавлять питання реабілітації?
Ось Йош, пане, пан Йош.
Запитатись.
А, пан Йош прийшов.
Скажіть, будь ласка, ліцензію де отримати?
Я про це думав.
Ліцензію ліцензера.
А де ліцензер?
А де?
Не знаю, чесно кажучи, зараз уряд тимчасовий.
Опача.
Підскажіть, будь ласка.
Або після двадцять другої у Марічки, он, бачите, та, що за стійкою стоїть.
Або, або тут стоїть М Ю, який може видавати ліцензії.
А, кстати, да, М Ю може видавати ліцензію.
О, немає М Ю тут.
Так, пан Йожик Блеймс, ви?
Ось, можете підійти до цієї людини,
Давайте документи.
Я не М Ю.
яка сидить в білому, і вона видасть
Так що,
Я не М Ю.
вам ліцензію.
ми підемо на той?
Я не М Ю. Все.
А хто ти?
О, дай мені рольку в тому.
Т В О М Ю.
А, ну Т В О М Ю може видавати ліцензії.
В наказі не зазначено про Т В О.
Стейт того.
Все.
Стейт Квант Р П.
Ой, та давай же видавай ліцензії, людина.
Кван. Е...
Що там, які ліцензії
Я зараз
Е, мільйон триста
треба?
плюс відправлю.
тринадцять тисяч у вас.
Так, так, все є.
Ну, на секунду.
Передавайте кошти.
Кому ліцензію надо?
А мені. На зброю.
На зброю вам треба мати з собою
Да.
Ось людина в білому, підходьте, підходьте, громадянин.
сорок тисяч на руках, медкарту і виписку з тиру.
Так, відкрив планшет, знайшов судимості громадянина, почав вносити зміни.
Пане, у вас відсутня медична картка. Вам треба звернутися до лікарні, яка знаходиться в Сенді Шорс, це на карті друга лікарня, там вам видадуть медкарту. Коли получите медкарту, приходіть. Слідуючий, хто на ліцензії.
А можна ще мені ліцензію?
Так, на яку ліцензію вам треба?
Все, реабілітовані.
Можна ще ліцензію?
Можете працевлаштовуватись.
Яку?
Так, у вас питання стосовно судимості, правильно? Е, Знаєте, як клопотання подавати?
Яку, яку ліцензію вам треба?
Я вже подав. Мені писав Річі.
На зброю можна людям не голосно говорити?
А, так я ж це ж по списку проходить. Як вас звати?
Що? Казуки.
На зброю вам треба ліцензію?
А, можна трошки відійдемо, бо я вас погано чую.
А, це останній, Казакі Сайленс, да?
Угу.
Бо багато людей говорить.
Пан Річі, підрахували вартість?
Не треба.
Подождіть, я нічого не чую.
п'ятсот п'ять.
Ой, да, я вам, да, я вам не відписав.
Ідіть сюди. Кажіть.
п'ятсот п'ять тисяч.
Га?
Кажіть, на ліцензію на зброю вам треба?
Да, передавайте.
На зброю.
Передавати без документів?
А, документи ще.
На зброю треба ліцензію чи ні?
Дістану передам.
Так, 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 так.
сорок тисяч на руках є у вас?
Да, да, давайте
Так, так, так.
Все, проходьте за мною.
гроші.
Добре.
Забули мене. А, ні.
Так, документ. Е, передайте мені ще раз документ.
Так, секундочку, планшетик дістану, почну вносити зміни в реєстрі змін.
А, дістав документ, відкрив внутрішню кишеню, дістав документ внутрішньої кишені, передав його в руку.
Так, все, тримайте ваші документи назад. Перше питання, скажіть, будь ласка, що таке ліцензія на зброю, на що вона вам потрібна?
А для самооборони, та як в штаті останнім часом дуже неспокійні.
Так, всю реабілітовані більше не порушити, бо
Ліцензію ви будете охоронятися?
Е, добре, і можна.
реабілітація не безкінечні.
Я знаю.
То можна чуть голосніше?
А скільки там разів можна зняти судимості?
Ну, плюс-мінус, хорошо, де можете зберігати зброю?
Дивлячись, які, як, як у вас, можна і два, і три рази зняти.
Плюс можу зберігати в себе вдома, в сейфі.
Якщо у вас там статті, за які там е, особливо тяжкі, і там пов'язані з посяганням на життя кого, то це максимум
Хорошо, сейчас дістану бланк ліцензії, заповню туди ваші дані, передам вам на підписання.
Можна чуть
разом.
А, ой, я
Раз.
А помилування взагалі не перед...
перепрошую, там десять тисяч треба передати просто тому, що там за іспит я забув вам сказати.
Да, Верховний суддя на власний розсуд може вам відмовити, так як е, рецидивізм є причиною е, нещирого каяття.
Зараз вам передайте десять тисяч, я вам ліцензію видам.
Тобто ви ж приходите, ви повинні покаятися, коли подаєте клопотання, що ви розкаєтеся і більше такого не будете робити. А ви приходите ще раз, вбивши людину, то як вас
Все, ходіть.
Я
реабілітувати, розумієте?
Поняв, поняв. А якщо у мене ліцензію порвали, я ж по факту зараз можу
Хто там ще на ліцензію?
Мені треба на зброю ліцензію.
її відновити.
На зброю вам треба мати з собою сорок тисяч на руках, медкарту
Треба нову ліцензію, якщо у вас її порвали.
Ну, я понял, все,
Так,
і виписку з тиру.
значить добре.
є.
Да, будь ласка.
Ходіть зі мною.
Мені ліцензію на зброю можна?
Де той пан, Йожик, ходіть.
Ну там.
а він сам зайшов з.
Передайте документи, будь ласка, давайте сюди відійдемо. Передайте документи, будь ласка. Хорошо, передавайте десять тисяч, можемо починати іспит.
Пахата, кто здесь? Чё ты стоишь, блядь? Маскировочный, блядь.
Яка різниця?
Пане, передайте десять тисяч. О, все, супер.
Ліцензію роби. Чи
Так, перше питання, скажіть, будь ласка, що таке ліцензія на зброю?
Светр чи це татуювання?
Що?
А це светр чи татуювання?
У мене татуювання.
Вас не чутно, прокашляйтесь.
Дуже гарно.
Е, п- ще раз прошу.
Кажу, що таке ліцензія на зброю?
Це, ну, це право зберігати зброю, тримати та використовувати її ради самооборони.
Добре, де ви можете зберігати зброю?
Лицен... Не, вот слева за дверью.
Сейф.
Дверь, а, дверь мне запилил быстро.
Щоб ніхто не мав до неї доступу.
Добре, скажіть, будь ласка, скільки одиниць зброї можете мати при собі? Для самооборони.
Ну, ну я чисто для себе мені тільки одної треба, і то в крайньому випадку.
Добре, зараз дістану бланк ліцензії, заповню туди ваші дані, видамо.
Лицензию, где этот, блядь?
Все, проходьте за мною.
Дуже дякую.
Вітаю, я на ліцензію на зброю можна?
Вітаю, вам треба виписку з тиру, медкарту і сорок тисяч на руках.
Та, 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 є, є, є.
Все є?
Все, братан, есть.
У вас виписки з тиру нема.
Я тебя видел первый через дверь. Я этот татуированный вообще, блядь, прибежал только что без очереди.
У вас виписки з тиру нема, пане татуїрований.
Я, ті, я тут стояв, щось судимості знімав.
Да все заглохни, блядь. У меня все, у меня все есть, братан.
Рот закрив.
Все из тира, и медкарта, и все есть.
Так, ні, це все хорошо, но до мене зараз має прийти людина на допит. Вибачайте, зараз вийти не можу, зараз покличу ліцензора, якийсь є.
Так, блядь, нихуя себе она когда придет, блядь. Братан, ну не гони беса. Две секунды дела, блядь. Фур-фур проверил у меня все, я тебе дал ответы, блядь.
Що ліцензор?
Я покликав ліцензора, зараз він прийде, я вам сказав, у вас нема виписки з тиру.
Окей, окей, а якщо мені порвали ліцензію, у мене є медкарта, мені треба ще раз виписку?
Да иди в, в тир,
На,
Рот закрий.
постреляй сначала, блядь.
да, надо ще раз, надо ще раз виписку.
Треба?
Да, ще раз виписку треба.
Угу.
В тір, в тір, в тір давай, в тір шуруй.
Слышь, братан, а если лицензия просрочилась, нужно ей в тире стрелять?
Да.
Да. Вітаю, пане. Ви на допит прийшли, вірно?
Ага.
Проходьте за мною. О, блядь. Отож, вітаю вас, пане, являюсь тимчасово виконуючим обов'язки міністра юстиції, звати мене Роні Квіпот, ви були викликані на допит, посвідчення покажу на лінії обличчя. Тож перед початком допиту зобов'язаний вас повідомити, що ви маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас, також ви маєте право на телефонні дзвінки та на адвоката.
Ага.
Якщо бажаєте реалізувати права, можете це зробити.
Добре.
Реалізацію прав якусь бажаєте?
Якщо буду бажати, повідомлю.
Супер. Добре. Зараз тоді дві хвилини, я дістану блокнотик, підготую запитання.
Сам себе.
Чик-чик-чик. Так, хорошо. Так, чутно мене зараз?
Чутно.
Так, добре. Давайте тоді розпочнемо допит. Перше запитання. Скажіть, будь ласка, чи змінювали ви паспортні дані після того, як е, пі- за останні два-три дні?
Якщо ви питаєте на рахунок вашого ордеру і постанови, за сорок чи тридцять хвилин до цього змінив фамілію.
Ні, я просто питаюся. Добре, тоді друге питання. Скажіть, будь ласка, на які паспортні дані змінили на своє ім'я та прізвище?
Фамілію з- поміняв на Majestic. У вас же все це є база даних, навіщо ви це питаєте?
Добре. Добре. Скажіть, будь ласка, е, е, сімнадцятого січня, орієнтовно о нуль нуль сорок, ви провели затримання прокурора. Було таке?
Здається, було.
Скажіть, будь ласка, під час затримання е, прокурора ви були ознайомлені з статтею двадцять дев'ять крапка три Закону про прокуратуру?
Кажете про правовий захист прокурора?
Звісно.
Звісно, ознайомлений.
Добре, скажіть, будь ласка. М, <laughs>
Але в той час підозрюю, що не, не міг ідентифікувати, чи виконує якісь обов'язки прокурор, чи ні, якщо затримав його.
Скажіть, будь ласка, як саме ви не могли ідентифікувати, чи він виконує свої службові обов'язки?
Не зрозуміло мені було, виконує свої обов'язки на закритій території чи ні.
Добре, скажіть, будь ласка, на якій підставі ви знаходилися на закритій охороняємій території в кімнаті допиту під час проведення перегляду запису з бодікамери?
Вам не здається це безглуздим питанням?
Ні.
Добре. Я депшеф Л С П Д. Я знаходився на закритій території Л С П Д для виконання посадових своїх обов'язків.
Не за, тут питання не загалом про закриту територію, а саме на той момент в кімнаті допиту, де проходили процесуальні дії.
Виконував свої посадові обов'язки.
Які саме?
У мене їх багато і багато виконував.
Ну, саме в той момент, які ви посадові обов'язки виконували.
То багато виконував посадових обов'язків.
Добре, скажіть, будь ласка, чому ви проігнорували законну вимогу прокурора покинути територію процесуальних дій на десять метрів?
Бо вона незаконна.
Я зрозумів. Добре, поки не пізно, боже, ще також передайте документи, будь ласка, зафіксую.
Це хто?
Це є стажер прокуратури.
Ось моє посвідчення, можете ознайомитися, являється сержантом прокуратури.
Побачив. Що ви казали?
Кажу, передайте документи, будь ласка, для того, щоб ідентифікувати вас.
Дістану посвідчення, вам на рівні обличчя покажу.
Все супер. Давайте на цьому допит завершений, давайте вас проведу.
Зачекайте, в мене для вас також є вісточка з задньої кишені дістану, на стіл покладу, ось можете ознайомитись.
Питання є? Супер. Так, добре.
У мене більш питань немає.
Якщо можете уточнити, що ви поклали мені на стіл?
Ну ось я поклав, прочитайте.
На столі нічого не бачу. А, поняв, все, добре, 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 все.
Ну як це? Ось.
Все добре, після того прочитаю. Все, дякую. Давайте вас проведу.
Пане Роні.
Секунду.
А.
Гарного дня.
О, добрий день.
Візьміть наушники. Пане Роні, можете зняти наушники?
Добрий день. В кого можу купити ліцензію?
Чуєш?
Що там?
Коротше, мене тільки що хочеш прикол, мене хотіли тільки що кафнути на ЗОТ за те, що я відійшов в іншу, ну, типа, е- крок знаходився, знаходився, знаєш, там, де, типа, дивитися за...
Та це ПДшники забий нахуй, там, бачите, ну хто, ти бачиш?
Ні, ні, вони, вони би порушили, якби мене затримали, тому що я знаходився в супроводі. Супровід — це означає, що людина знаходиться близько біля мене. Якби вони мене зараз кафнули, по-перше, вони би сіли самі, тому що сім і сім халатність, також вісім десять провокація в мою сторону би була. Е, також було би перешкода роботі уповноваженому співробітнику.